Продюсер. Чим вони взагалі займаються? Треба загуглити. Але спочатку перевірю книги.
Погода так і шепче, що будемо корити.
Бля. Здорово.
Привіт, старий. Слухай, а можеш допомогти порішати?
Подивимось, що можна зробити.
Кримінальну сагу. Протистояння Яркомана. Йоу. Я ну не можу, щоб ні разу не розлити.
Та хто там? Забув. Поклав я цукор чи ні? Бля, це треба їхати йому рішати.
О.
Опа. Давай, давай за ним, подожди, давай за ним проследим, что он будет делать. Пошли.
Хлопці, нахуй, ви хто такі?
Ти не пройшов фейс-контроль
Який?
нашого району.
Блядь, будь ласка, відпустіть мене.
Polis indirama qani narsalar?
Що? Що він взагалі морозить? Ти його розумієш?
Честно сказать, я, конечно, тоже не знаю, но, по-моему, он каже, что сломанными пальцами ты его портфель точно не отдашь. Давай сюда вообще.
Ну, будь ласка, там.
Да сюда.
Я!
Сюда, сказала.
Блядь, там мене нічого немає.
Да мы сказали сюда, блядь.
Єбать. Ви що? Дурні чи що?
Что? Это ты думаешь, на нашем районе можно торгувати?
Що?
Вот это.
Ну я не торгую так.
Все. Де ключі від скутера?
Kalit qani?
По-моєму, він тобі каже, що тобі точно пиздець.
Давайте я вам віддам ключі, а ви, будь ласка, віддайте мій рюкзак.
Давай.
І, будь ласка, не трогайте мене.
Блядь, ты что не мог сразу, сука, дать? Пошли.
А рюкзак віддайте.
Йобнемо йому.
По-любому.
Бачиш, що витворяє?
Так. Мені це не подобається.
Йому це просто так не стане.
Згоден.
Сука, все забрав. Пізда. Блять, ключі воно.
Привіт, друже.
Вітаю.
Ти мене, певно, ще не знаєш. Бачу, ти вже познайомився з доброчинністю цих покидьків міста Робій. То тому скажу тобі, не скажу, що вони що зробили неправильно, що від тебе відібрали цю дрянь. Послухай, вони в мене відібрали щось цінніше, ніж в тебе. Але я хочу тобі допомогти. Так само, як вони тебе тут принизили, принижали мене. Можу тобі допомогти розправитися з ними. У мене є план. Всі деталі трохи пізніше, познайомлю тебе з хлопцями. Можеш бути в моїй команді. Так що не цурайся, якщо тобі треба допомога, звертайся. Запиши мій номер телефону. Є в тебе відібрали телефон?
Ні, телефон якраз залишили.
Добре. Записуй. 555 352 789. Зроби гудок. Окей. Мене звати підприємець.
Мені так впадло вже. Не гони. Здорово. Ну що, дзвонив ділер, сказав, що нічого немає. Борода виходить. Ну, бувай.
Як там кажуть, хто не шукає, той не хапає. Ну, ви знущаєтесь.
В натурі. Та бля.
Здорово.
Здорово.
Сегодня хотел с тобой пообщаться по поводу одной ситуации. Може, до справи перейду? А що случилось? Скажи.